Так, картину цю вже купили, і це один з коментарів під моїм відео, де я показувала свою картину з кульбабами, і мені написали, що це не кульбаби, а чорті що. І цю картину купили, купили її на Etsy, чесно кажучи, не пам'ятаю, мені здається, доларів за двісті. Дуже часто бувають люди, які хейтять роботи інших людей, і якщо вони не бачать в цьому якогось фотореалізму, то вони вважають, що це якесь гімно. Але мої картини такі, я люблю такий стиль, і зараз покажу вам одну з картин. Ось, наприклад, одна з моїх картин. Колись мені теж казали, що небо таким не буває, що треба його розтушувати, що квіти треба малювати, щоб вони були схожі на квіти. А що це, по-вашому? До речі, ця картина в мене була на виставці, і ця картина називається «Спогади з дитинства». Дуже радію, коли люди знаходять щось чарівне в моїх картинах. Люди, які люблять мої картини, які відчувають так само, як і я, ви родичі моєї душі. Це настільки цінно, коли люди розуміють твою творчість, твій підхід, твій погляд і закохуються в твій живопис. Для мене це дуже цінно. Це найбільша похвала, коли картину купують. Люди готові потратити гроші і придбати частинку твоєї душі. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я розповідаю про свою творчість, про свою роботу художниці в Канаді і ділюся своїм досвідом продажу картин і взагалі своїм життям.